Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами розберемо модифікатор UVW Xform. Навіщо він нам буде потрібен? Щоб нам було зрозуміліше, як працює саме цей модифікатор і навіщо він нам буде потрібен, я взяв ось такий стілець, де у нас є текстура тканини, вона дуже великою по розміру, да? Але бачимо, якщо приблизитися, вона дуже красиво розкладена, тобто і для того, щоб нам не зіпсувати цю розкладку і не заходити у саме налаштування текстури, тобто, бо текстура може бути дуже складною, тобто матеріал може бути складним, може бути простим, і не заходити в кожну карту, не змінювати там розміри, нам і потрібен цей модифікатор. Давайте для прикладу я спочатку накладу UVW Map, просто, щоб ви подивилися, що буде, якщо ви просто робите UVW Map. Коли ви накладаєте UVW Map, у вас вся геометрія цієї тканини, вона ламається, у вас становиться ось така рублена, і вже виглядає не так красиво. Тож, щоб цього не допускати, і є такий модифікатор, як UVW Xform. Тут ви можете або збільшити цю текстуру, або зменшити, або повернути якось, посунути. Це вже буде в залежності від того, що вам треба зробити. Для того, щоб вам зменшити текстуру, вам треба збільшувати тайл по всім параметрам, тобто по ширині, по висоті, по довжині. Якщо вам треба збільшити навпаки текстуру, то ви зменшуєте тайл. І таким чином ви виставляєте те значення, яке вам буде подобатися, щоб ваша тканина виглядала більш красиво і більш реалістично. Також можна, як казав, вже рухати та обертати. І якщо поставити галочку обертати навколо центру, то воно буде навколо центру обертати. Ось, друзі, навіщо потрібен нам буде цей модифікатор.